Коли я говорю з різними представниками влади про якісь майбутні політичні проекти, котрі формуються, можуть формуватися і так далі.
Коли вибори? Коли вибори?
Ні, про це поговоримо вже потім. То насправді нерідко і від різних людей з різних, скажімо так, внутрішніх груп, із різних структур владних, десь впливає твоє прізвище в цьому контексті. Тобі відомо про це, що ти про це думаєш, якщо думаєш. І це просто, ну, випадковість якась, що от є відома людина, значить у неї по-любому є політичні амбіції. Чи хтось за твоєю спиною твоїм ім'ям намагається в щось грати?
Не знаю. Ну, це коротка відповідь, не знаю.
Да, якщо можна трошечки.
Ну, мені, ну, як це, я не скажу чогось нового, що мені не дуже це все цікаве. Тут нічого не міняється вже доволі давно. При цьому, чи отримував я якісь пропозиції? Ні, не отримував.
Не отримав.
Ні. Ну, бо я ж почав, а коли вибори? Про що говорити? Нема про що говорити. Друге, чи хтось може використовувати прізвище? Ну, очевидно, що так, але, ну, це ж ти ж не будеш якось це контролювати, це неможливо проконтролювати. Тому, можливо, десь хтось щось собі планує. Але я поки не планую. Фонд, тим паче, аполітичний, і в цьому його велика цінність і велика додана вартість для партнерів, для держави, для людей. Ми не збудуємо партію за ваші гроші. Але при цьому ми працюємо з владою, з бізнесом, з політиками, з чиновниками, з армією, ну, з державою. Ну, ми живемо в державі, ми працюємо з державою. Тут, ну, як це? Від цього неможливо піти.